Отже, усім доброго вечора. Я не знаю, куди мені говорити. Я думаю, що петличка на тебе. Добре, я на вас буду говорити. Туди, приблизно. Е, кажу одразу, що буду хвилюватися, затинатися і трохи десь щось трошки тупити. О! Олександр, подивись, яка в мене сумка! Потім ближче. Отже, але сьогодні я хочу вам всім презентувати, ну насправді мені не, не так важило щось розказати вам тут, як просто зібрати людей, які не знають або які вже бачили цей мультфільм, і показати його. Мультфільм називається «Пісня моря». Це, по суті, дуже такий знаковий зразок ірландської анімації, навіть можна сказати, ірландської національної анімації. Тому що сама студія, сам, самі творці, вони, по-перше, дуже локалізовані, тому що вони там, в них студія невелика в місті Кілкенні. Е, вони всі дуже ірландці, е, і вони всі використовують насамперед у своїх роботах е, ірландську культуру і міфологію в більшості. Ну, тобто, вони створюють сюжети на базі ірландської міфології, ті, що в них найвідоміші фільми. От ці, вони побудовані буквально... А, коротше. Вони буквально утворюють ірландську трилогію, я знову збився, тому спершу я прошу вас подивитися на екран і подивитися, як... Це скріншот із самого фільму, як творці-аніматори вифантазовують простір, по суті, цей напівміфічний, напівреальний, в центрі якого проста сім'я. Отже, зараз я додам трохи контексту щодо, щодо самого, самого, самих джерел цього фільму, і потім уже буду трошки розганятися і заспокоюватись. Е, насправді почати... Що це?
Богдан.
Схожий. А ще на мене трохи схожий. Це якби так. Ну, от.
На тебе навіть більше.
Я дуже сподіваюся, що я буду схожий. Ще в нього дуже класний манікюр. Чорний-чорний такий. Постійно. Е, почати я хочу насправді з Тома Мура, тому що мені здається, з всього, що я бачив, читав і слухав про «Пісню моря», е, тут дуже сильно важить режисер. Бо він і режисер, і сценарист. Власне, сюжет «Пісні моря» побудовано на його оповіданні у співавторстві ще з одним чоловіком.
От. І він також графічний, ну, він автор графічних романів і художник, і мультиплікатор, який йшов до цього із там підліткового віку, коли приєднався до е, що, щось на зразок молодіжної спілки ірландських кінематографістів, якось так. І потім уже, потім уже проходив освіту, ну, відповідну фахову, теж в Ірландії. І, по суті, його філософія саме творча, вона дуже сильно оприявлюється в його роботах. Зокрема, в «Пісні моря», про що я скажу трошки згодом. Але, е, типу, послідовність цього чувака зашкалює, тому що в дев'яносто восьмому році, е, ще там, будучи студентом, по суті, навче навчаючись на мультиплікатора, він разом із е, своїми двома друзями засновують е, отаку от студію мультиплікації Cartoon Saloon, е, яка, по суті, є, ну, була така дуже локальна, маловідома студія, яка робила кілька короткометражок, невеликий серіал, ну, мультиплікаційний. І, по суті, вона була майже невідомою до дві тисячі восьмого, дві тисячі, ні, дві тисячі дев'ятого, дві тисячі десятого років, коли вони випускають свій перший повнометражний фільм, і він, це «Таємниця аббатства Келс», от, е, який одразу фактично він презентується на Берлінале і потім крокує дуже-дуже добре по світу, тому що що? Тому що його номінують на Оскар. Тобто, по суті, перша їхня повнометражна робота вже стає номінантом на Оскар. Із доволі таки скромними бюджетами, із максимально локальним виробництвом, тому що це суто європейський різний фандрайзинг, там співпраця багатьох країн, звісно, але це суто такі європейські гроші. От. Без залучення американських інвесторів, відомих студій і всього такого, що, що тривіально точно буде отримувати Оскари, ну, так, загалом. Е, і зрештою з цього починається вже така успішна кар'єра самої студії. Е, і те, що наступний фільм, Е, «Пісня моря» дві тисячі чотирнадцятого року. Він теж стає номінантом на Оскар. Е, тобто два перші повнометражні фільми і вже два номінанти. Ну, мені здається, це доволі таки прикольно для невеликої студії із Кілкені, Ірландії. От, далі вже чомусь, до речі, чому от мені захотілося, що інді не інді, тому що вони, по суті, далі тримаються оцього е, принципу не залучення великих інвестицій, не нав'язування чужої якоїсь політики від великих інвесторів. Ну, тобто, у них, наскільки я розумію, немає великих там співпраці з Pixar, із якимись DreamWorks і іншими, іншими магнатами, які би могли їм нав'язувати їхню ну, іншу естетику і якусь і, ну, техніки, підходи і буквально сюжети якісь інші. Е, і таким чином теж із скромним доволі бюджетом, там щось скількись мільйонів доларів, ну, мало мільйонів доларів насправді для повнометражного мальованого мультфільму. От. А «Пісня моря» також утверджує вже, утверджує якість студії, якість творців, і далі вже йде е, те, що можна було бачити на Netflix, насправді, навіть, навіть у нас в Україні, тому що не все Netflix чомусь нам показує, я не знаю чому, але нехай. Е, хлібодавиця або, боже, годувальниця. Е, це, ні, це, по суті, воно отак хронометраж іде. Оце, оце. Breadwinner. До речі, мене чути на задніх рядах? Чудово, дякую. От. От, тут уже, тут уже відхід від ірландської, ірландського підґрунтя, але та сама техніка, коли вибудовується на фоні е, традицій певного регіону, тут це Афганістан, е, і в паралельності із історією сучасною, більш сучасною, тут, ну, тут буквально, я не пам'ятаю, який саме це період, але один із періодів після бойових дій під, під егідою Талібану. Ну, тобто, це історія про маленьку дівчинку, яка намагається підтримувати батька, який постраждав внаслідок бойових дій, втратив ногу, і, по суті, вона єдина годувальниця в родині. І їй треба, щоб її не забрали ще й заміж насильно. Тому тут і приховування ідентичності, і фантазування, і ось цей такий принцип тисячі однієї ночі, але, ну, тобто розповідання історії постійно і втеча в цій історії.
От. Е, далі ж ми бачимо повернення до ірландського циклу, ірландської трилогії, і Вовча ватага, Вовча варта, як у нас тільки її не дублюють, ну не перекладають. Е, мені дуже подобається якесь таке снововки, тому що тут буквально про середньовічну Ірландію, про перевертнів і про дуже таку ніжну історію дружби. Е, насправді всі, всі ці фільми я рекомендую, окрім хіба що My Father's Dragon, тому що я не, не дивився його ще поки. Але насправді, якщо ви хочете не те, що із ескапізму, тому що це мультики не про те, щоб поескапувати. <laughs> Я знаю, що хочеться, хочеться втекти куди-небудь, але не сильно то вийде насправді. То ця студія, вона запустила дуже-дуже прекрасні, прекрасну історію того, як можна просто, красиво і повільно робити свою роботу. І вона буде мати успіх. Вона буде, можливо, менш відомою, ніж якби там мільйони вкладалися в рекламу, просування і якийсь постпродакшн. Але це будуть сильні історії, які будуть зачіпати. Я сподіваюся, що вас сьогодні «Пісня моря» зачепить. От. Е- далі трошки роз... підійду, так, підійду ближче до самого фільму. А, ну, щоб, щоб уже ж таки сказати, що той. дві тисячі дев'ятий, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі двадцятий, здається, двадцять другий. І як ми бачимо, то тут уже в нас звернув увагу всюдисущий Netflix і таки трошки допомагає, виходить. Що з цього вийшло? Ну, так, до речі, вони дуже перегукуються естетикою і візуальними образами. Тут очі заховані, і, ну, типу, там очі виглядають, тут очі виглядають. Загалом, типу, вони естетично дуже всі трима... витримані. І це такий, як в студії Гіблі є плюс-мінус свій почерк, так само і тут. Е, і зараз, мабуть, про історію е, появи, власне, сюжету «Пісні моря». Е, е, Том Мур в багатьох своїх інтерв'ю згадує, що, е, по суті, по суті, е, зав'язка цього сюжету е, сталася за десять років до релізу фільму, до створення фільму.
От. Е, коли він разом із своїм сином відпочивав на заході, на західному узбережжі Ірландії, і прогулюючись пляжем, вони щось, здається, він згадує, вони скетчили, ну, замальовки робили. І е, вони натрапили на труп тюленя. Потім пройшлися ще трішки і побачили багато трупів тюленів. Е, і Том розпитав у, там, по суті, власниці котеджу, чи що, що це, ну, чому вони, бо це були, по суті, вбиті тюлені, не просто там своєю природною смертю, було помітно, що це вбиті істоти. Е, вона розповіла, що це так рибалки вивільняли свою злість, бо їм здалося, що, ну, через тюленів у них менші улови, вони їдять рибу і все таке інше. Ну, тобто це вже нульові роки, узбережжя Ірландії, і його це якось так, ну, це його зачепило через те, що він виростав із повагою великою до отакої е, традиційної, напівлегендарної, напівміфічної е, культури, ну, культурних оцих кодів, прости Господи, що я це скажу, Ірландії, де і великі, не знаю, велика повага до тварин, і велике одухотворення тварин, і багато-багато легенд, пов'язаних із ними. Е, наприклад, легенди про народ селки або шелки перекладаються. Це, по суті, такі морські перевертні, якщо так можна назвати, бо вони здатні, це напівлюди, напівтюлені, які здатні перетворюватися на тюленя, одягаючи таку білу шу, ну, шубку. По суті, тюленячу шубку. Е, тут це доволі таки вільна інтерпретація, тому що там є, ну, як і завжди, є в казках або там в легендах, є жорсткіші версії, є м'якіші версії. Тут доволі м'яка версія. Бо е, серед там найпопулярніших це те, що чоловік може одружитися із красунею шелки, якщо вона, вона вийде на сушу, скине свою шубку, чоловік це підстереже, вкраде шубку. Ну, тобто така доволі класична історія аб'юзу. Так от, е, тут насправді такого немає, тут радше трагедія подальша, трагедія не... Трагедія, трагедія порушеного балансу між двома світами. Між світом е, людей, таким матеріальним, і світом минулого, світом духів, е, світом традиції.
Е, і от якраз таки оці персонажі, легендарні персонажі, які тут будуть траплятися, вони дуже важливі і вони сюжетно е, відіграють таку роль зміни оптики. Коли ти накладаєш іншу лінзу, бачиш ті самі, по суті, історії, але з, ну, в іншому кольорі або там з іншою якоюсь перспективою. Е, також тут є такі персонажі, як Великий Шанахі. Ну, типу, я зараз пояснюю трошки за ці, за міфічних істот, тому що, типу, сюжет людський ви і так зрозумієте. А тут, щоб, щоб не гуглить, так би мовити. Е, бо я нагуглився, це, це капець, як воно там ті ірландські імена і назви пишуться, це дуже буває сумно. От. Великий Шанахі – це, по суті, зберігач історії. Це такий дуже пишнобородий дідусь, який в кожній волосині якого закладена якась історія. Якщо вона переривається, зникає історія. І тобто він як хран... такий образ хранителя пам'яті всього народу і давньої культури ірландської. Е, також є такі прекрасні істоти, як дінаші або сітхи. Це, по суті, оці такі, ну, тут конкретно ось ці, оце тріо, це рудименти епохи. Це єдині, хто вижив, ну, і хто, як вижив, хто лишився е, повністю функціональний в світі людей. І який, по суті, відображає ще дохристиянські традиції Ірландії. От. І також є дуже от така, ну, болюча історія е, відьми сови Маки і велета Макліра. Ви зрозумієте там в ході всі паралелі, ви зрозумієте всі ці образи і ви їх побачите. Але просто тут про, ну, це історія про гіперопіку і те, як інколи це буває дуже-дуже, може шкодити і буквально руйнувати комусь історію і життя. От. Е, також, ну, пару слів хочеться сказати за, за техніку, в якій це виконано. Ну, все. Тому що, е, то, знову ж таки, із інтерв'ю з Том, Томом Муром і там із іншою командою художників і продюсерів цього фільму випливає таке, що вони намагалися як геометрично е, так і кольористично передавати атмосферу, передавати певну образність, не тільки з, там, з джерельністю там, традиційною, тому що деякі речі тут видно, що це там, умовно там, кельтська різьба там, із хрестів іще цих традиційних, ну, кельтський хрест ірландський такий, як козацький, тільки ірландський. От. Е, але також тут дуже смішне мені було, що ці, один із художників, один із аніматорів, він вказував, що надихався роботами Кандинського. І я такий, прикольно. От, і насправді в геометрії це дуже сильно проявляється. А от таки, ось ця така мальовка акварельна, м'яка, пухка, вона тут присутня скрізь, і вона створює особливу, особливу образну також систему. Якраз таки, ось от, ось от така специфіка мальовки е, і специфіка того, що це тільки два де, ну тобто, знову ж, так, тут за, за допомогою там, комп'ютерних технологій і всього іншого, чого я не розумію, ці мультфільми створюються. Але е, принципова позиція студії – це робота із два де. Тобто, і вони це пояснюють дуже прикольно, що це більш універсальна мова, яка може лишитися надовше. Тому що якщо ми дивимося зараз першого Шрека, нам вже інколи можна, типу, ну, ми бачимо різницю між анімацією першого Шрека і там, прости господи, п'ятого. Дуже, дуже це помітно. Е, і наскільки вони пояснюють, то, ну, вони Шрека не беруть в приклад, але е, вони пояснюють це те, що тут, е, ну, не знаю, не та, не, не та система вимог і не та, можливо, м- принциповість оцієї технологічної зміни. Ну, тобто, отак плюс-мінус могли намалювати в дев'яності. Отак тепер малюють у десяті. Так можуть, зможуть намалювати у тридцяті, і це однаково передаватиме історію так, як необхідно авторам. От. Ну і далі трошки, я не знаю, я не хочу тепер спойлерити після оцих усіх історій про це, і про спойлери, і яку там, боже, Тараса Трясила, чи що за фільм? В Джампі був, ви казали. Коліївщина. От. Ну тут теж буде дуже багато болю. От, я не хочу його весь переказувати, але е- зав'язку ви побачите в перші кілька хвилин і дуже сильно, ну, ви все зрозумієте. Майже все. Але е, основу сюжету тут становить, по суті, проживання родинного болю На рівні дітей, на рівні партнера, який втратив свою любов всього життя, і на рівні його матері, яка співпереживає дуже сильно своєму сину. Власне, це три основні персонажі, ну, три основні дієві персонажі. Конор, Бен і Сірша. До речі, я, я так радий, що дівчинку назвали тут Сірша, того що це настільки ірландське ім'я, що я не знаю, як, як куди інакше. От. Е, і те, як вони намагаються впоратися із спільною втратою, із е, втратою, власне, мати, матері Бена і Сірші. І як це все, ймовірно, розкривається у фентезійному світі, у світі такому легендарному і вигаданому, можливо, і в реальному. Тут, до речі, от мені дуже сильно тепер стала цікава інтерпретація, яку я почув, про те, що це може бути на зразок, ну, прийом на зразок мосту в Терабітію, якщо я не помиляюся, коли вигадка заміняє, прожи... ну, тобто вигадане проживання заміняє проживання справжнє. Ну, але однаково виліковує, по суті. Словом, ви побачите. От, ага, тут подорож трошки не влізла в кадр, ну нічого. Е, власне, ось це також до зразків мальовки, до зразків геометрії і до зразків того, що це, по суті, таке частинно таке роуд-муві, коли діти проходять певний шлях фізичний і ментальний, і здобувають дуже-дуже цінний досвід. От. І це все в результаті спричиняється до зцілення як головного, головної персонажки, так і фактично всього світу, до балансування світу, який тут зображений. Господи, як вас багато прийшло, це страшне. От. Власне, я хочу на цьому, мабуть, подякувати. І я не знаю, чи я все розповів, чи не все розповів, але я дуже дякую всім, хто прийшов. Я з вами трішки тут іще побуду. І дуже сподіваюся, що ви поплачете насправді, і це будуть не гіркі сльози. От, дякую вам.